Вітаю, дорогі друзі. Нарешті Україна перестала ігнорувати ворожість Лукашенка, те, що він перетворився на проксі Московії, що його армія вже давно залучена у війну, зокрема і логістично, що там орешники вже є, які погрожують всій Європі, що звідти запускаються шахеди, що Білорусь продовжує бути прокладкою економічною для Московії для обходу санкцій. Якщо Білорусь якось рухається до зменшення тиску на себе через ігри з Трампом, то це означає, що це можливість для Кремля мати ще один потік товарів різних до себе через Білорусь. Україна довго ігнорувала білоруську опозицію, яка б вона не була, які питання б до неї не ставилися. Загалом ми довго ігнорували Білорусь. Занадто багато ми давали легітимності існуючому диктатору, по суті, губернатору, як сказав Зеленський справедливо, губернатору, російському губернатору Білорусі наразі. Я у себе на телеграм-каналі, у мене телеграм-канал Валентин, підпишіться, тепер там буде дуже багато різних думок цікавих, пов'язаних, звісно, із цим ютуб-каналом. І я вирішив пов'язати телеграм-канал свій з ютуб-каналом, і там багато чого цікавого видавати буду. Вже там є дуже достатньо постів цікавих і будуть ще. Тож долучайтеся. Я загалом зробив таку думку, що неможливо очікувати зміни влади в Білорусі. Загалом неможливо отримати Білорусь, яка надзвичайно потрібна країнам Центрально-Східної Європи, зокрема, в першу чергу Україні, Польщі і Литві, не можна отримати союзницьку демократичну Білорусь, поки ти ігноруєш будь-яку опозицію там. А ми довгий час ігнорували. І все насправді змінилося. І це надзвичайно радує. І змінилося ще тоді, коли, звісно, Трамп там грався з Мінськом, намагався його витягнути з-під Московії, що у нас є великі до цього питання, і ми пробили окреме відео тут на Валентині про це, що так як ідея відтягнути Московію від Китаю, так і Білорусь від Московії є приреченою. Але разом з тим, коли говорилося про політв'язнів, Кирило Буданов брав участь в звільненні заручників, які були в угоді щодо того, щоб зняти санкції з Білоруськалію. І окрім українців, ми ще і просили відпустити білоруських політв'язнів, правозахисників, митців, всіх, хто розуміє, що Білорусь нині під червоним совєтським чоботом московського розливу. І це було надзвичайно важливий крок. Курував знову-таки Буданов, який стане головою Офісу президента і почне серйозний розворот, якому не давав ставатися Єрмак ще з сивих часів.
Можна багато чого згадати про зірвані операції, щоб Білорусь не виглядала в неправильному тоні, про подальше умиротворення Білорусі, про цю гру незрозуміло на кого і як. Нам треба зміна влади в Білорусі. І нам треба розтягувати ресурси московитів і тиснути на їх союзників, а не давати, по суті, тиху гавань, де можна ядерну стратегічну зброю розташовувати. Що це таке? Так не має бути. І Україна почала діяти. Нарешті, в Вільнюсі, відзначення січневого повстання більше 160 років тому, наші народи намагалися здобути свободу. Були президент Польщі, Литви, був президент України і була Тихановська, лідер наразі білоруської опозиції. Зустрілися, поговорили, визнали, що Лукашенко диктатор. Україна була ініціатором. Коли був Єрмак в офісі президента, будь-які спроби нашої дипломатії організувати такі зустрічі були практично неможливі. Зараз, нарешті, Україна готова говорити про це все, готова визнавати, що ніякої взаємодії, дружби з диктатором Лукашенко бути не може. Ми виборюємо свою свободу. І дивіться, в чому ситуація. Литва каже калію білоруському до побачення. Експортувати через Московію його практично неможливо. Лукашенко подумав, ну він ж дружу з українцями, типа як дружу, запускаю шахеди, так і таке інше, то давай, коротше, я через ту ж саму Одесу буду експортувати свій калій. А Україна каже, на, ти там з Трампом три скільки хочеш, а ми цього робити не будемо. Більше того, Україна зараз обговорює, із Тихановською про це говорили, про те, що Україна почне чи не подавати в міжнародний розшук Лукашенка за його дії. Все, до побачення, з диктатором ніякої розмови. Зеленський дуже непогано сказав, що у цього шпіца білого лукашенківського прав більше, ніж у білоруського народу, білоруської нації. І це теж все дуже правильно, дорогі глядачі, тому що не можна дозволяти проксі московитам отримувати економічні преференції. Режим Білорусі має відповідати за те, що він робить. А він максимально слугує на сьогодні політиці Московії, імперіалістичній. Тобто, як Московія крок за кроком намагається захоплювати території вільних націй, Цей кремльовський інститут з кремльовським народом намагається знищувати незалежність Білорусі, знищила вже, Україну окуповувати, далі піти на Балтію, і що, кожен раз всі будуть погоджуватися з цими проксі утвореннями потенційними і існуючими, і чекати наступної окупації, чи як воно має відбуватися? Воно ж не має так відбуватися, дорогі глядачі. Треба вже говорити правду. Ну не можна визнавати Московію агресором і тут же ж дружити з його агресивним апендіксом. Так не працює. Треба йти серйозно. І тут якраз є серйозний ще один такий потенційна взаємодія, союзницька, геополітична, з поляками-литовцями. Це те, що справді нас єднає, не дивлячись на наші всі суперечності, але це одна з надій, чому з Польщі все ж таки Угорщини не станеться. Бо Польща чудово розуміє загрозу від Московії. І Польща як би там не ображалась, не придумувала там, не ображалась там знову на якісь минулі речі, скільки вона б не ображала, що їй там міжнародно Україна не дає їй тої поваги, якої там вона має надати. Там поляків дуже сильно це гребе, бомбіт, вони ображаються. От. Скільки б не було цих всіх от двіжух, є дуже сильні геополітичні закони. Якщо ти маєш кордон з Московією, тобі треба єднатися. І у всіх нас є кордон з Московією. От знаєте, хто б би знав би, як то, що така трагедія у вигляді окупації доволі такого сильного культурної землі німецької, цей такий анклав московський, що він стане тим чинником, який тим самим полякам, скільки б вони не ображалися і не накривалися щодо нас, стане тим чинником, який буде їх отрезвляти регулярно. Ну, так воно і відбувається, і це насправді цінно. Кордон з Московією відкриває очі. Ну, бачимо, що Угорщини кордону немає, у них там фляга, як то кажуть, уходить. От. Тому, друзі, це стається перехід до реалій. Ми хочемо, щоб Лукашенко зник, був знищений. І ми нічого від цього не втрачаємо, тільки набуваємо майбутньої цієї спроможності. Не втрачаємо, тому що Білорусь і так ворожа. А якщо не визнавати білоруської національної суб'єктності вільної, то годі сподіватися, що завтра там зміниться влада. І ми нарешті почали визнавати. Тепер справа про ще більшу розбудову добровольчих структур білоруських, взагалі ставку на Білорусь, на їхні збройні сили тут в Україні, щоб опозиція білоруська обростала не тільки міжнародною дипломатичною суб'єктністю, але й ще й військовою. Для майбутнього. Настане час.
І Білорусь буде вільною. Як буде вільна вся Центральна Східна Європа від кремльовського імперіалізму. Тримайтесь, дорогі глядачі. Всім всього найкращого. До побачення.